Оце що?
А це танк працював.
На постріл танка киянин Андрій вже не реагує. Зараз боронить країну на Бахмутському напрямку. Служив ще в С Р С Р. Довелося взяти зброю до рук у дві тисячі чотирнадцятому та цьогоріч.
Горенка, Мишон, Буча, ну, за спиною. Ну, а тут недавно приїхав після поранення. Восстановився, обратно вернувся в підрозділ.
Ворог, каже армієць, стягує техніку та бійців.
Особливо вночі йдуть і штурми, і атаки ворога на ці позиції, і малими групами, були дуже, дуже великими групами сотні людей, які штурмували ці позиції. Росгвардія «Вітязь», вони спеціально налаштовані на штурм позицій, іменно на штурм, у них спеціальна зброя. Вали йдуть, це беззвучна зброя, яка далеко стріляє. Пістолети Марголіна, теж вони вооружені. Ну, тобто нема, ну, калашникових нема.
Они поднимают дроны, которые вычисляют наши позиции, вот, и потом после этого начинают накрывать. Вот. Ну, мы делаем тоже как бы ложные позиции, которые их вводят в заблуждение. Танки работают регулярно. Э, Они выбирают такие позиции, что их сложно достать. Они выезжают, отрабатывают, уходят. Вот. э, Стреляют, в принципе, как бы не всегда прицельно, вот, но лучше не попадаться.
З С У теж мають чим зустріти противника. Це одноразовий протитанковий гранатомет, або, як його ще називають армійці, «Матадор».
Можна перевести в бойове положення, отак він буде осколочно-фугасним. Якщо ми витягнемо носик, викрутимо його повністю до жовтої відмітки, так буде кумулятивним. Тобто прекрасний гранатомет, тому що можна працювати як по живій силі, по легкоброньованій техніці та по важкій броньованій техніці.
Бійці кажуть, окопалися тут добре, обіцяють не лише стояти до останнього, а й підняти український прапор у Донецьку.
Кілометрів чотирнадцять-п'ятнадцять. Пішки дійдемо.
Анастасія Дашко, Андрій Рєзніков. Новини на Суспільному. Донбас.